Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Пропонуємо вашій увазі спеціальний випуск, який присвячений нашим справам з шістнадцятого по дев'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять третього року. Як завжди, розпочинаємо з аграрного гороскопу. Це період зростаючого місяця, і перші два дні у нас шістнадцяте сімнадцяте – це період знаходження місяця в знаці Водолій. Тільки вже після двадцять першої години п'ятдесят вісім хвилин місяць перейде сімнадцятого в знак стихії води в риби. Тому ми тут на ці дні не плануємо ніяких посівів і не працюємо з розсадою. Для квітів та кімнатних рослин у нас важливі такі справи. Захист від шкідників та хвороб, зелені операції, але, будь ласка, ці роботи, які зв'язані з зеленими операціями, проводьте шістнадцятого та сімнадцятого до шістнадцятої години. А от поливати вже можна і квіти, і кімнатні рослини після двадцять другої години. Ну що ж, я нагадаю, що ми розпочали саме з аграрного гороскопу і зараз розглядаємо справи з нашими рослинами та насінням. І далі у нас дуже важливі е, такі два е, пункти – це поливи та підживлення. Знак стихії повітря, дихають рослини, тому не поливаємо та не підживлюємо шістнадцятого, сімнадцятого в день ні, а після двадцять другої години уже вечора, будь ласка, можемо це робити. В саду при гарній погоді в багатьох садках ще є зелені корчі, дерева, можна проводити зелені операції. Але шістнадцятого, сімнадцятого вже, будь ласка, завершуйте ці роботи до шістнадцятої години. І можна проводити захисні міри, різні роботи, які зв'язані і проти, можна оприскувати проти хвороб та шкідників, будуть такі роботи при гарній погоді. Захищайте від гризунів, від зайців свої рослини. Тобто треба всі роботи, які зв'язані, до речі, ще й утеплення, можна укриття проводити, якщо є це потрібні, потреба в цьому. Проводьте ці всі роботи. Зелені операції проводимо шістнадцятого, сімнадцятого до шістнадцятої години. Збираємо врожай та робимо заготівлі шістнадцятого і сімнадцятого тільки до дванадцятої години дня. Заготівлі пам'ятаєте, що у нас не тільки овочі, фрукти в теплих країнах і ягоди, але і ще у нас тут продукти тваринництва, птахівництва. Квашення капусти не плануємо. Настоянки можна готувати шістнадцятого, сімнадцятого, будь ласка, тільки до дванадцятої години дня. Збираємо лікарські рослини шістнадцятого, сімнадцятого ні. Риболовлю не плануємо. Для кімнатних овочів актуальні зелені операції, знову ж таки шістнадцятого та сімнадцятого до шістнадцятої години дня. А от поливи і підживлення плануємо вже після двадцять другої години сімнадцятого.
Наступний період нашого аграрного гороскопу – це період вісімнадцятого дев'ятнадцятого. Зразу пояснимо оцю, оці червоні дні напроти посівів та розсади. Справа в тому, що дев'ятнадцятого буде місяць переходити з першого у другу фазу о двадцятій тридцять дев'ять, тому цей день нам не підходить для цих важливих робіт. Залишається у нас вісімнадцяте. Що ми можемо тут робити? Зростаючий місяць. Можна підсадити собі в горщики якісь зелені культури, ту ж цибулю, ту часник, можна посіяти якесь насіння зелених культур і займатися пророщуванням насіння для отримання мікрозелені. Дуже-дуже корисні зараз ці салати з мікрозелені. І плануємо роботи з розсадою, будь-якою розсадою. У нас є багато підписників, які вирощують в теплих країнах або ж в теплицях, там, де все тепло і немає проблем з похолоданням. Так от, можна розсаду в цей час пікірувати, пікірування проводити, пересадку, перевалку і посадку розсади. Квіти і кімнатні рослини, для них актуальні вісімнадцятого поливи підживлення, праця з розсадою, тут багато питань по еустомі, так, вісімнадцятого і пікірування, пересадку, перевалку, це можна робити. І можна планувати на вісімнадцяте пересадку кімнатних рослин, крім поливів та підживлення. А ось уже дев'ятнадцятого тільки поливи та підживлення проводимо. Поливи підживлення взагалі для всіх рослин підходять і вісімнадцятого, і дев'ятнадцятого. В садочку не забувайте захищати свої дерева, корчі від гризунів та зайців. Ось червоні дні, ні, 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 це червоні два дні, вісімнадцяте дев'ятнадцяте для таких справ. Для зелених операцій не можна проводити, не збираємо врожай, не робимо заготівлі, причому заготівлі будь-які. Це і рослинництво, тваринництво, птахівництво. Не квасимо капусту в ці дні, настоянки не готуємо та не збираємо лікарські рослини. А ось нарешті можна запланувати рибну ловлю. Будь ласка, ті, хто планує цю роботу і люблять. Правда, це понеділок-вівторок, але якщо у вас відпустка і є вільний час, можете йти на риболовлю. Але пам'ятайте, риби треба е, якби приманити приманкою для того, щоб вони прийшли в це місце, де ви будете ловити. Так просто їх зараз не зловиш. Кімнатні овочі, для них актуальні поливи підживлення, посадка-пересадка вісімнадцятого. Зразу відповідаю на питання, хтось уже має гарну розсаду, хоче великі горшки висадити. І це вирощують, до речі, на підвіконні або ж в кімнаті. Так що, будь ласка, теплі кімнати. І дуже багато в нас є таких підписників, які займаються вирощуванням огірочків. Хтось уже і збирає огірочки, мені написали. Так що, будь ласка, вісімнадцятого гарний день для всіх цих агроприйомів. А на дев'ятнадцятого тільки плануємо поливи та підживлення. Наступна рубрика «Місяць для будинку та для здоров'я» з шістнадцятого по дев'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять третього року. Час київський.
Ця рубрика завжди починається з того моменту, що ми характеризуємо, знаходимо, які є енергії для того, щоб ми могли успішно розпочати якесь справу чи купити дорогу річ. І не тільки для того, щоб просто щоб все було успішно і добре. Тому, будь ласка, будьте уважні, у нас йде час ретроградного Меркурію, а він ніколи не дає гарних енергій для того, щоб розпочинати нові справи. І це буде до другого січня включно, там ще час необхідно буде декілька днів, щоб вже Меркурій рухався вперед. Тому, будь ласка, не плануйте до нового, до нового року ніяких справ з початком якихось проєктів. Вони будуть неуспішні і не будуть розвиватися, і не принесуть користі. Купувати дорогі речі теж не плануємо на цей час, те ж саме Меркурій ретроградний, а ще й до всього та, там є такі напруження планет, які дозволяють в цей час бути обманутим. Не будьте такими, тому перевіряйте всі покупки уважно, який термін зберігання, чи там чистенькі циферки написані. Ми просто на це попалися і вас попереджаємо, будьте уважні. Далі у нас період, це ми вже з вами розібралися з справами, з куплею дорогих речей, і тепер повертаємося в будинок і до нашого тіла поближче. З грубою, з каміном, там, де джерело тепла у нас іде, шістнадцятого повинно бути все нормально, а сімнадцятого після обіду може бути дим. Будьте уважні, що стосується стрижки волосся, стрижки нігтей і фарбування волосся. волосся. Фарбування тільки органіка, і можна планувати. Це нейтральний день шістнадцятого для того, щоб, щоб зайнятися справами з волоссям та нігтями. А от сімнадцятого зробіть ці роботи до чотирнадцятої години. Чому у нас місяць без курсу починається о чотирнадцятій чотири хвилини. Так що будьте уважні. Мити волосся можна шістнадцятого, сімнадцятого до двадцятої години тридцяти хвилин. У нас є трошечки часу, бачите, у нас двадцять одна п'ятдесят вісім, коли вже буде в рибах. Увечері помийте волосся і два дні буде перерва. Сауну не плануємо, зараз будемо говорити про здоров'я, зрозумієте чому. Догляд за шкірою шістнадцятого ні, сімнадцятого тільки після двадцять другої години вечора, коли наступить період стихії води. Не плануємо очищення шкіри, це у нас час зростаючого місяця, очищення організму не плануємо і рукоділля у водолії ніяке. Тісто для нього актуально трохи більше рідини. Прання прибирання можна, це субота та неділя, але якщо це не сильно брудні речі, не брудне приміщення, тоді можна це зробити. Поточне таку можна, поточне прибирання та поточне прання, якщо не сильно брудне.
Ремонтні роботи ми плануємо на шістнадцяте, сімнадцяте до дванадцятої години дня, далі вже ні. І провітрювання речей при гарній погоді теж шістнадцяте та сімнадцяте до дванадцятої години дня, потім вже все. Йдемо далі в будинок, а в будинку у нас вже вісімнадцятого, дев'ятнадцятого можуть бути проблеми серйозні з грубою, з каміном. Ми зараз на, на собі це вже е, перепробували, тому, будь ласка, в стихії, в дні стихії води дуже уважно будьте. Не плануємо вісімнадцятого, дев'ятнадцятого стрижку волосся, стрижку нігтей, фарбування волосся та миття волосся. Дуже погані дні. Сауну не плануємо, будемо знову розбирати зараз здоров'я, більш детально ви зрозумієте. Догляд за шкірою, ось маски працюють уже в стихії води. Очищення шкіри не плануємо, очищення організму також не плануємо. Рукоділля в рибах дуже гарні творчі роботи, і зростаючий місяць навіть ідеї будуть приходити дуже цікаві. Тісто в цей час пливе, ми з ним не працюємо. А от прання і прибирання пишу так з плюсом. Це дуже важлива підказка, тому що в рибах дуже гарно все якісне буде і прання, і прибирання. А ось ремонтні роботи та провітрювання речей навіть при гарній погоді не плануємо. Єдине, що ми, коли прання завершуємо, ми будемо виносити на сонечко, сушити наші речі, хоча є зараз уже так багато в багатьох місцях техніка, яка зразу ж і сушить, і все, все інше робить з нашими речами. Але якщо сонечко є, ми чекаємо, коли висохне, і зразу ж забираємо. І праскою пройдемося по цим речам, і буде навіть дуже якісно і добре, добре вже з нашими речами після того, як вони пройшли прання та прасування. Наступна важлива рубрика «Здоров'я». Ми вже про неї говорили, коли говорили про сауну. Отож, давайте розберемося. У нас шістнадцятого-сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року це час стихії повітря, це час знаку водолії. А водолії вразливі ноги, а це всі кісточки, гомілково-ступні суглоби, ікри, м'язова система, нервова система, кровообіг, судини ніг, серцево-судинна система. І будьте уважні, дуже уважні, сауну ні в якому випадку не плануйте. Будьте уважні, в цей час спостерігаються судоми литкових м'язів, біль по ходу сідничного або стегнового нерву, особливо в області гомілки, та тромбофлебіти. Під час знаходження місяця в знаці водолій не можна проводити операції на венах та кровоносній системі і на очах. Загострюються такі хвороби, як варикоз, тромбофлебіт, геморой та нервові хвороби.
А тепер вісімнадцяте-дев'ятнадцяте грудня – це час місяця в знаці риби. А тут вразливі ступні ніг, кровоносна та лімфатична системи, епітеліальна тканина, система обігу рідин. Не треба їх ставити під удар, якщо підете в сауну. Можливі дуже негарні потім результати. Отож, сауну не плануємо на ці дні. В ці дні, вісімнадцятого та дев'ятнадцятого, не можна проводити будь-які операції, бо вразливі кровоносна та лімфатична системи. Будь-які хірургічні операції піддаються посиленої кровотечі. І це несприятливий час для постановки діагнозів, для трактування сканування і трактування самих аналізів. І є загроза для отруєння ліками та алкоголем. Будьте уважні.
Наше відео добігає кінця. Шановні підписники, глядачі!
Нагадуємо, що чекаємо від вас підписку на наш канал. Ставте вподобайки під відео та залишіть під ним ваш коментар. Щиро дякуємо від всього серця.
Обіцяємо, що ви будете приємно вражені нашими файними чарівними квітами.
Великою гарбузовою родиною та соковитими ягодами, фруктами. Бувайте здорові та на все добре!